Toyota Highlander 2021 року. Він поєднує у собі передові технології, комфорт та надійність. Комплектація робить його ідеальним вибором для сучасного водія, який цінує якість та безпеку, і зараз розкажемо чому. Куплений новим у офіційному дилера і має лише одного власника. Обслуговувався виключно на офіційному сервісі, що підтверджується повною історією обслуговування. Також оснащений сучасною GPS-сигналізацією. Передня частина та інші вразливі зони автомобіля покриті бронеплівкою, що захищає кузов від подряпин та сколів. Авто має два ключі та потужну комплектацію. Безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Toyota точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.